Добрий день, мої любі тільці! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і я буду робити для вас таро-розклад на наступний тиждень з двадцятого по двадцять шосте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Розклад я роблю на класіки. Також, як завжди, поради та попередження від Всесвіту для вас, любі друзі. На старших арканах подивимося, чи здійсниться бажання. І подивимося, які таракани в голові будуть у вас на наступному тижні. І так, я буду робити розклад для вас, мої любі тільці, а ви підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вдячна вам за підтримку мого каналу. Звичайно, розклад загальний і програтися для усіх одинаково він не може. Тому, якщо хтось захоче особистий розклад, заходьте, будь ласка, в опис під відео. Там я залишу свій номер телефончику, по якому ми зможемо списатися у Вайбері, Ватсапі, Телеграмі. І я з задоволенням зроблю для вас особистий розклад і відповім на ваші запитання. І так, покажіть нам, будь ласка, що очікує тільців на наступному тижні з двадцятого по двадцять шосте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. В яких енергіях для тільців пройде наступний тиждень з двадцятого по двадцять шосте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, тільці на наступному тижні з двадцятого по двадцять шосте січня. Основна енергія тільців на наступному тижні. Що очікує тільців в особистому житті? Робота, фінансовий стан, стан здоров'я. Так, далі. Хто або що буде допомагати тільцям на наступному тижні? Хто або що буде заважати тільцям на наступному тижні? І так, давайте далі дивимося пораду та попередження від Всесвіту. Покажіть нам, будь ласка, пораду та попередження від Всесвіту для тільців на наступний тиждень з двадцятого по двадцять шосте січня дві тисячі двадцять п'ятого року.
І так, порада для тільців на наступний тиждень. Попередження. Так, подивимось, чи здійсниться ваше бажання. Покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажання тільців <coughs> на наступному тижні з двадцятого по двадцять шосте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Чи здійсниться бажання тільців і коли воно здійсниться? І давайте подивимося, які таракани в голові будуть у вас командувати парадом на наступному тижні. Покажіть нам, будь ласка, тараканів в голові у тільців на наступному тижні з двадцятого по двадцять шосте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Один тараканчик і другий тараканчик. Все, розклад готовий, починаємо читати. В якості основної енергії тижня нам випала шестірка мечів. Ну що, карта обіцяє зміни, рух в майбутнє. Май-, май-, майбутнє бу-, обіцяє бути більш сприятливим, ніж, ніж теперішнє. Е, значить, неприємний етап у вашому житті закінчився. Труднощі позаду, але ще є, але ще є стримуючі фактори. От, е, е, внутрішні переживання, <coughs> які не дозволяють вам зітхнути вільно, сумніви, невизначеність, відсутність стабільності. Ну, звичайно, ви вирушаєте тільки до нового, тому, як завжди, є внутрішній голос, який, е, в чомусь сумнівається, в чомусь нам там нашіптує щось. От. Можливо, найкраще запастися оптимізмом і плисти за течією, куди винесе, заспокоюючи себе мудрістю, що не робиться все на краще. Ну, що по цій карті проходить? Це готовність залишити в минулому, е, те, що за-, заважало вам рухатися і рухатись уперед.
Можуть бути, може бути переїзд, можуть бути туристичні або ділові поїздки по цій карті. Причому пересуватися ви будете по воді. Ну, зараз в наш час війни, звісно, не дуже по воді поплаваєш. От. Хіба що по річках, на лодки, на байдарки. Ой, ну нічого страшного, все, все налагодиться і в нас. Е, е, і, можливо, до кінця поїздки, подорожі, ви можете вирушувати, вирушувати в поїздку, в подорож, можете купити якусь путівку, щоб поїхати. От. І, можливо, до кінця подорожі у вас в голові повністю оформиться подальший план життя. Може, нарешті зважитися на переїзд. Зараз для цього саме час, а на новому місці налагодяться справи і життя. А можливо, це не подорож, а вивчення нового, дослідження якісь наукові, або вивчення людини, яка вас цікавить. От, отакі ось у вас енергії. Ви вирушаєте до чогось нового на наступному тижні, тільці, в нове життя. Звичайно, це втрати, тому що старе ми залишаємо в минулому, старе, що колись було для нас дорогим. От. Але воно тягне нас назад. Поки ми стоїмо лицем до минулого, ми не побачимо свого майбутнього. Особисте життя. <clears throat> В якості особистого життя випала четвірка мечів. Ну що, тут, от бачите, такий він. У шлюбі застій і холодність, коли один чи обидва партнери хочуть побути на самоті, насолодитися тишею, тишею та особистим простором. От. Це не означає, що кохання скінчилося. Просто відпочинок, тимчасовий. Самотнім теж тимчасова самотність. Можливо, так як от попереді, де там трійка мечів перед четвіркою, <coughs> там серце пробите мечами, то, можливо, <clears throat> Недавня любовна драма обпалила серце, і тепер людина побоюється знайомитися от, та заводити романи, штучно захищаючи свою душу від переживань. Нові відносини в парі, і хто познайомився, нові відносини, розвиваються повільно. У них явно відчувається якась відстороненість та недомовленість. А після першого побачення партнер може зникнути, не виходячи на зв'язок. Потрібен час, щоб навести лад у думках і почуттях, налаштуватися на нову позитивну хвилю, щоб заводити нові стосунки, більш стабільні, більш активні, скажімо так. А зараз поки за, за, затишшя у ваших, в вашому особистому житті, тільці. Робота. В якості роботи нам випав старший аркан відлюдник. Ну, про що говорить? Це стабільна постійна робота на самоті. Відлюднику важко працювати в колективі. Може бути робота на, на дому. Або затишшя, тимчасова відсутність роботи. От. Що ще сказати про роботу по, по відлюднику? Е, ну, це людина, такий працівник, більш ідейна людина. Гроші не такі важливі. Головне – моральне задоволення від роботи. Високі цілі, які практично завжди досягаються, не витрачаючи сил на дрібниці. Ну, я вже говорила, що людина не дуже любить працювати в колективі, тому е, в плані роботи це фріланс, або можуть бути ще професії, пов'язані з науковою дослідницькою діяльністю. От. А ще карта говорить, що, можливо, пора побути наставником. Ну що, по цій карті ще, можливо, пора вже ем, на заслужений відпочинок на пенсію. Вам необхідно зупинитися і подумати. Виявіть обачність та розсудливість. Ще раз проаналізуйте всі деталі. Якщо якась проблема, то вона може вирішитися сама собою. В будь-якому випадку незабаром буде зрозуміло, куди слід рухатися далі. Отакі у вас в роботі енергії, скажімо так. Тихо, гладко. Можливо, дійсно, людям, які вже у літньому віці, пора й відпочити. От.
І більш тут такі професії по цій проходять, як одиночки. Бізнес покамість не стоїть починати, тому що бізнес – це контакти, це на цьому тижні ви самітник, відлюдник. Фінансовий стан чудовий. Туз пентаклів випав. <coughs> Вибачаюся. Це світла смуга, матеріальне благополуччя. От. Нові методи заробітку, прихід коштів, фінансовий стан на висоті. Гроші, грошей вистачає на щасливе життя. Фінансовий успіх та процвітання, можливе розширення фінансового потоку, вихід на новий рівень. Фінансовий стан дуже гарний на цьому тижні у вас. Не дивлячись на те, що ви от обдумуєте все, вирушаєте до нового цей, ну, можливо, у вас є якісь гарні запаси. <clears throat> Здоров'я. В якості здоров'я нам випав король мечів. Ну, про що ця карта говорить? Що у вас високий больовий поріг, сильна енергетика, гарне протистояння хворобам. Одна є, однак є ризик перевтоми. Зверніть увагу, будь ласка, на молочні залози, можуть бути травми голови, менінгіт. От. Потім це е, мечі – це енергія повітря, тому можуть бути простудні захворювання, синусіти, транзиліти, ларингіти, бронхіти. Ну, в общем, все таке. Потім ще у цього чоловіка може бути, не цього чоловіка, а може, карта попереджає, що може бути запалення суглобів, остеопорози, артрози і так далі. Тому зверніть і на це увагу. А також може бути біль ріжучий, колючий, необхідність лікарні, можливо, навіть операції. Хай не, не збувається, але, будь ласка, зверніть увагу на своє здоров'ячко. Хоч у вас і високий больовий поріг, але це не завжди гарно теж. І так, Що або хто буде допомагати вам? Допомагати вам буде планування, скажімо так. Ось цей чоловік, маючи вже у себе, як говориться, житло, ось він в замку стоїть такий на вежі. От. Досвід, певний досвід. Планує для себе вище, повище піднятися, досвід підняти повище свій. От. Е, він планує, він дивиться за, за обрій, тому що в нього в руках земна куля. І, як говориться, м'яч котиться, і куди йому котитися, вирішувати тільки вам. Він планує, вирішує. Планування буде допомагати вам на цьому тижні. Ось як оцей чоловік е, осмислює в особистому житті, щось планує, щось думає, собі зважує всі плюси-мінуси. От. Так і відлюдник, він радить відійти, зупинитися і пропланувати подальшу свою діяльність. Що буде заважати? <clears throat> Рицар мечів. Рицар мечів – це агресія. Причому по рицарю це прям засліплююча агресія така. От. Це невміння уступати другим. От. Шашку чи меч схватив і вперед понісся. А це неправильно. По цій карті у вас має бути девізом на цьому тижні слово таке комунікація. От, комунікабельність, бути, будьте комунікабельнішими. І так, порада від Всесвіту для вас. Прийміть безкомпромісне, розумне рішення. От бачите, плануєте, думаєте, прийміть, будь ласка, це рішення і рухайтеся вперед до кращого життя. Попередження. Стабільність і спокій можуть стати гальмом для розвитку. От не оглядайтеся назад, не держіться за минуле, тому що ви не побачите майбутнього, як я вже говорила. І так, чи здійсниться наше бажання? Старший аркан закоханий говорить, що бажання наше здійсниться, але рішення все одно доведеться приймати. От. Робити вибір, приймати рішення. <clears throat> Е, значить, е, бажання наше здійсниться десь на протязі півроку. Але вибір доведеться робити і рішення приймати. І так, давайте подивимося, які таракани в голові у вас будуть командувати парадом на наступному тижні. Плохиш. От. І ось вам попередження, що не будьте агресивними, не будьте грубими, будьте більш комунікабельними і лояльними. Не будьте плохишом. І жертвіч. Не стройте із себе жертву. Ви самі себе загнали в цю коробку. От. Отакі ось таракани в голові у вас будуть. Отакий ось розклад у мене получився для вас, тільці, на наступний тиждень. Дякую вам за увагу. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилось, а негарне програлось як можна більш безболісно. Дякую вам за увагу. До побачення, любі мої тільці.